Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Чому досі не досягнуте перемир'я? Не тільки тому, що Москва все ще не відсутня, але й тому, що в цьому перемир'ї ніхто не зацікавлений. Наприклад, цікаве інтерв'ю єврокомісара Кубіліуса. Він відкритим текстом каже, що їм потрібно, тобто Євросоюзу потрібно, щоб Україна воювала ще не менше трьох років, для того, щоб країни Європи могли підготуватися до можливого конфлікту з Ерефією. Ми це і так розуміємо, але отак от відверто по-блюзнірськи казати це прямо, казати це прямо в вічі, це трошки занадто. Окрім того, за попередні більше ніж три роки повномасштабної війни Європа не зробила зовсім нічого для того, щоб підготуватися до власної війни. Вірогідно, вона майже нічого не зробить і за наступні три роки. Тобто Європа зацікавлена в тому, щоб ми продовжували війну, тобто Європа зацікавлена в тому, щоб ми фактично захищали її і надалі. При цьому шостого червня вона закінчує економічний безвіз з Україною. Економічний безвіз – це одна з форм допомоги Україні, яка їх захищає. Причому це не обтяжливо для Європи, але навіть цієї невеличкої речі вони більше не хочуть для нас робити. Звісно, деякі європейські країни дуже допомагають нам, особливо скандинави, Данія, країни Балтії, Норвегія, деякі інші. Але в цілому ця система Євросоюз допомагає так, трошки. І справді, якщо заморожується конфлікт в Україні, одразу під ударом опиняються Польща, Литва, Фінляндія, країни Балтії. Не сильно зацікавлений в припиненні вогню і Трамп. Власне, американці ніколи особливо не були зацікавлені. Я нагадаю вам, що вони уже кілька разів зрадили нас, не виконали свої зобов'язання по відношенню до нас. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони не виконали своїх зобов'язань по Будапештському меморандуму. З дві тисячі чотирнадцятого року ми кажемо від них, що Будапештський меморандум був якось не так складений, зареєстрований не у того нотаріуса, і взагалі ви лоханулися з цим ділом, ми вам нічого особливого і не обіцяли, хоча ми писали в меморандумі, але це не так треба було робити. Коротше, кажуть вони, ми вас свідомо обдурили в дев'яностих роках. І взагалі, кажуть вони, хто ж вірить обіцянкам американців? Ніхто не вірить, чого, чого ви повірили. Після цього президент Байден після повномасштабного вторгнення давав американські зобов'язання, американські обіцянки. Ми будемо з вами стільки, скільки потрібно, казав він. І справді, Певна невеличка військова допомога від Сполучених Штатів була. Але прийшов Трамп і сказав, та я вам нічого не обіцяв. Це взагалі не моя війна, це все Байден почав, а я не несу за це відповідальності. Але Байден обіцяв від імені Сполучених Штатів. Це була обіцянка країни, це було її зобов'язання. Зобов'язання всього американського політикуму, так би мовити, всього американського народу. І коли Трамп каже, це не моя війна, він завтра може сказати, та це не мої борги. Наприклад, зовнішні борги, які були зроблені адміністрацією Байдена, та скаже Трамп, я за них не хочу відповідати, я їх скасую, відмовляюся від цих боргів. Тобто він сказав, що Америка не буде з нами стільки, скільки потрібно, і припинив нам військову допомогу. Третя зрада на посередництві. Він взяв на себе посередницькі зобов'язання. Ці посередницькі зобов'язання призвели до того, що він знову втягнув Путіна в світову політику, дав можливість Путіну переговорами і удаваною готовністю укладати якесь там коли-небудь перемир'я, прикривати цим свою агресію і взагалі показав, що руки у московитів розв'язані. Якби він просто мовчав, припинив військову допомогу і мовчав собі, насупив брови і просто би очима показував якесь незадоволення, навіть нічого би не робив би. У Путіна був би острах, а зараз остраху немає. Йому прямо кажуть, що та ми нічого не збираємося робити, ми нічого не можемо зробити. Інша справа, що Трамп і його поплічники підставляють і Сполучені Штати. Вони Сполучені Штати виставляють у дуже недоброму виді. Це е, Трамп заявляє, що він готовий зустрічатися з Путіном прямо в Стамбулі. Путін посилає його нафіг, він посилає Рубіо, Трамп. Московити і Рубіо посилають нафіг. Трамп просить Ердогана допомогти в посередництві, дати майданчик для переговорів. Московити першим ділом намагаються випхати Туреччину з цих переговорів. Це взагалі приниження для Туреччини, тому що вважається, що країна, яка надала майданчик, само собою, що вона посередничає, само, само собою, що вона модерує, що вона бере участь в переговорах. Московити кажуть, та ми не хочемо бачити ніякої Туреччини на переговорах. Турки були, але перед цим їх принизили такою позицією. Принизили тих людей, яких попросив Трамп. Ідея про тридцятиденне перемир'я – це ідея Трампа. Він висунув цю ідею. Він поговорив зараз з Путіним по телефону, і Путін сказав, що та я не буду влаштовувати ніякого тридцятиденного перемир'я. Спочатку ми будемо довго говорити про мир, про наші потреби, про все таке інше, а між тим будемо воювати. І після цього Трамп облизнувся, стер плювок Путіна зі своєї жирної морди і сказав, що Путін джентльмен, а от Україна, там щось не те, і він іще подивиться, як Україна справді хоче вести перемовини. Ми казали, що Євросоюз і Сполучені Штати не так, щоб дуже сильно зацікавлені в припиненні вогню. Як ми бачимо, в цьому не сильно зацікавлена Московія. Тобто об'єктивно вона, можливо, і була би в цьому зацікавлена. Адже економічна ситуація не дуже, військові успіхи так само не дуже, і їм об'єктивно вигідно було би погодитися на пропозицію Трампа, а він їм обіцяє всякі плюшки, якщо вони припинять вогонь і підуть на переговори, знову інтегрує їх в світову економіку, змусить європейців до зняття санкцій, дасть їм можливість знову обрости жирком і краще підготуватися до наступного етапу війни. Окрім того, вони не можуть не розуміти, що в разі, якщо буде якесь затишшя на фронті, то Європа знову забуде про будь-яке переозброєння, про будь-яку підготовку до війни і займеться своїм звичайним блюзнірством. Тобто вони будуть готуватися до війни, а всі інші ні. А на Україну вони будуть впливати методом підкупу і шантажу в подальшому, будуть ставити на промосковицькі сили і на куплених ними політиків в Україні. Спробують розкачати, а тоді вже вдарити, тоді, коли у нас тут буде чергова дестабілізація. Але, здається, вони все це проаналізували і думають не так, як ми. Думають, що все-таки спроби ще одного наступу їм буде корисною, вони щось таке спробують відгризти, як вони думають. І не треба забувати, що нема гірше поінформованих людей, ніж мешканці високих кабінетів. Та інформація, якою володіє Путін, є частково брехливою, частково компліментарною, адже йому дають тільки ту інформацію, якій він буде радіти. І всі підлеглі, в першу чергу військові, розвідка, дають інформацію про свої неймовірні успіхи, про свої невдачі повідомляють не дуже. І у Путіна цілком може в голові скластися картина того, що все можливо, що лівобережжя він може забрати. І об'єктивно, як це не прикро казати, і для нас перемир'я не особливо вигідне. Ми не скористаємося цим перемир'ям для посилення, наприклад, для кращої організації мобілізації, для більшого вироблення зброї, для кращої організації Збройних сил, для того, щоб перебудувати тил. Ми використаємо цей час для звичайних сварок, і для всіх оборона стане менш актуальною, ніж для цього. Багато наших втомлених, уже досвідчених військовослужбовців понаймаються в іноземні військові кампанії, десь там роз'їдуться, будуть відпочивати. І коли через кілька місяців, або через рік, або через півтора Путін знову почне наступ, ми будемо в значно гіршій ситуації, ніж нині. Будемо нести значно більше втрати, ніж нині. Перемир'я не буде означати зупинку вогню, воно буде означати, що війна перейде в режим АТО.
Тільки це буде вже тисяча двісті кілометрів АТО. І я нагадаю, що весь час антитерористичної операції з чотирнадцятого року АТО ООС по дві тисячі двадцять другий не був для нас сильно вдалим часом. Отже, позаяк ніхто особливо не зацікавлений в зупинці вогню, то зупинки вогню швидше всього і не буде найближчі місяці. Натомість буде збільшення нам допомоги з боку Європейського Союзу, воно все одно буде недостатнім, але більшим, ніж було раніше. Буде збільшення проблем для московицької економіки з причин цін на нафту, які все-таки падають, і це довготривалий тренд, і з причин нових санкцій, які впроваджує Європа, вона і буде далі їх впроваджувати. Санкції не те, що руйнують московицьку економіку, але роблять все дорожчим. Для того, щоб обходити санкції, треба платити більше грошей. Тобто все стає значно менш рентабельним і більш затратним. Тобто санкції, якщо вони дієві, але це все-таки достатньо дієві санкції, вбивають економіку не як куля зараз, а підточують її як сіфіліс. Ну і плюс за певний час ми все-таки дочекаємося позитивних змін в Конгресі Сполучених Штатів, падіння популярності Трампа іще більшого і наростання опозиції до Трампа навіть серед республіканців. Тобто найгірша точка наша стосунків з американцями – це от прямо зараз. Далі вона буде трохи покращуватися. Менший вплив Трампа, краща ситуація зі Сполученими Штатами. Тим часом Британія частково подолала наслідки Брекситу. Не так, щоб зовсім, це саме часткове подолання. Тепер вона буде брати участь, зокрема, і в сто п'ятдесятимільярдній програмі переозброєння загального європейського. Європі це потрібно, вона фактично безсила, і ситуація з танкерами це підтверджує. Знаєте, що Естонія спробувала затримати московицький танкер в своїх територіальних водах і не змогла це зробити. Натомість за два дні московити затримали естонський танкер під якимсь іншим прапором, який йшов в Естонію, і відбуксирували до себе в порт. Тобто поки що московити демонструють, що на Балтиці вони краще можуть впливати на нафтові перевезення, ніж європейці зі своїми санкціями проти їхніх нафтових перевезень. Їм це також потрібно і для того, щоб протистояти Сполученим Штатам. Вони в торгівельній війні, яка дедалі більше розгортається зі Сполученими Штатами. Крім всього іншого, Сполучені Штати їх принижують. Останнє приниження – це новий посол Сполучених Штатів у Франції. Ви знаєте, за нього проголосував Сенат. Це сват Трампа. Цей бадьорий хлопець визнав свою провину по шістнадцяти звинуваченнях в федеральному суді, встиг два роки відсидіти. І зараз він не сидить тільки з тієї причини, що Трамп його амністував. Тобто саме такого хлопця вони роблять послом у Франції.
Це порушення ввічливості, порушення правил хорошого тону. Недотримання ввічливості ніколи ні до чого доброго не призводить. Трамп демонструє крайню люб'язність по відношенню до Путіна. Трамп демонструє крайню люб'язність по відношенню до Кім Чен Іна. Трамп демонструє крайню люб'язність по відношенню до арабів і цих їхніх всіх корольків і диктаторів. І в цей самий момент він витирає ноги об європейців. Йому це нічого не дає. Сполучені Штати вперше з дві тисячі сімнадцятого року втратили найвищий кредитний рейтинг. Це ляпас Трампу, ляпас всій його економічній і тарифній політиці. Та і не тільки тарифній, що йому вдалося. Ну, крім арабського вояжа, і то це ще тільки ж наміри, ніхто ж ще толком нічого не дав. Нетаньяху Трампа посилає. Саме тоді, коли він цілується з арабами, Нетаньяху цих арабів в великих кількостях знищує. Китайці Трампа посилають, і йому доводиться уповзати на чотирьох. Путін Трампа посилає. Американські суди Трампа теж здебільшого посилають, скасовують його укази. Мексиканську затоку він не зміг перейменувати в американську. Поки що так і залишилося. Там щось, це оця от якась там є орган, який все це діло перейменовує десь там, так от він відмовив. Єдина перемога Трампа – це рак Байдена. І Трамп спочатку всіх здивував. Він якось навіть висловив співчуття. Але на другий день все виправив. Знову став старим добрим Трампом. Сказав, так це Байден з раком керував, це йому навіть той самий лікар, який е, пропустив оцей от неправильно діагностував йому здоров'я, так, мабуть, він йому неправильно діагностував і розум. Тобто Байден – президент Сполучених Штатів, один з найбільш досвідчених політиків Америки, стара людина, хвора на рак в останній стадії, і Трамп все одно не може стриматися без того, щоб не плюватися в нього. Навіщо ми все це рефлексуємо? Це тільки з тієї причини, що все-таки у дуже багатьох українців досі лишаються ідеалістичні уявлення про Сполучені Штати, про західну політику, про їхні спроможності, про їхні правила, про їхні принципи. І це поєднується дуже зневажливим, якимось меншовартісним ставленням до України, до її вартостей, до її принципів, та навіть і до її політиків. Так ось, бодай на цьому контрасті починайте пишатися власною країною. На одну подію хочу звернути вашу увагу. двадцять другого травня о дванадцятій тридцять в Верховному суді буде розглядатися справа про заборону партії «Наш край». Ми говорили вже про цю партію, там половина керівництва, в тому числі Деркач, в тому числі Сальдо, це зрадники і колаборанти, а половина – це корупціонери, які ховаються від слідства. Мін'юст хоче зараз заборонити це кубло зрадників і злодіїв Але це не така проста справа. На жаль, як ми вже з вами казали, у нас діє звичайне судочинство, а не надзвичайне судочинство, не військово-польові суди. А там це доводиться все проводити через суддів, багато з яких є ватниками і корупціонерами. Серед п'яти суддів, які будуть розглядати справу про заборону нашого краю, двоє є промосковськими людьми, які вірогідно взяли гроші від Еф Ес Бе, а це саме Уханенко та Мацедонська. Суд відбудеться в Києві, вулиця Князів Острозьких, вісім, корпус п'ять. Потрібен громадський тиск, браті і сестри, на цей суд для того, щоб він прийняв правильне рішення. Серед суддів справді багато вати, а багато просто пришелепкуватих людей, на жаль. От суд виніс вирок українцю, який в березні двадцять другого року самотужки виготовив вибухівку та замінував дорогу для того, щоб зупинити наступ московитів. Цю людину звуть Віталій Куколь. І от за це виготовлення вибухівки, якою він підривав московитів, я нагадаю, березень двадцять другого року, згадайте, що було, коли зброя роздавалася на вулицях просто так, людям, які були готові захищати вітчизну, навіть без всяких підписів. Так от, його засудили до трьох років ув'язнення з відстрочкою на один рік. Тобто, коли наступного разу московити прорвуться до Києва, ви повинні знати, що в тому випадку, якщо ви своїми силами намагаєтеся їх зупинити, то, на думку українського судочинства, ви здійснюєте кримінальний злочин. Тим часом в Бучі трьох негідників, які співпрацювали з окупантами, суд збирається випустити під заставу, під смішну заставу дев'ятсот тисяч гривень на всіх. Це, я зачитую, три мешканці Михайлівки-Рубежівки: Володимир Узбек, Стефан Слабинський, Андрій Олефієць, які, за даними слідства, передавали техніку окупантам, застосовували силу до тих, хто не підтримував Р Ф, допомагали з логістикою ворога і так далі. Щоправда, і прокурор не сильно наполягав, і учасники процесу звертають увагу на те, що прокурор не дотримувався активної позиції в суді, не ставив запитань, не коментував ризики, відмовився долучити фотодоказ, попри пряме зауваження суду. І згодом це фото опинилося в обвинувачених. Неформально вітався і спілкувався з обвинуваченими, тобто він їх любить. Публічно заявляв, що не бачить у їхніх діях складу держзради, що суперечить його ж обвинувачувальному акту. Ну, коротше, взяв гроші. Браття, ми тут в тилу повинні дуже активно працювати для того, щоб виправити ситуацію. Але ми її спільно обов'язково виправимо і обов'язково переможемо. І у нас завжди є на кого покладатися. В той момент, коли нам ніхто не допомагав, Бог допоміг перемогти українцям на Майдані. Все тоді було проти українців.
Спецпризначенці, всі силовики Януковича, допомога йому з боку Ерефії, зрадники на трибуні Майдану, які весь час намагалися домовитися з антинародним режимом. Те, що на передових барикадах часто були навіть не сотні, а всього лише десятки людей. Але Бог допоміг, і режим Януковича впав саме тоді, коли всім здавалося, що він уже переміг. Бог допоміг і на початку двадцять другого року, коли не було жодної суттєвої допомоги з боку Європи і Сполучених Штатів, і це місяці. Але без тієї допомоги Україна відбила ворога від Києва, від Чернігова, від Харкова. З мізерною західною допомогою звільнила Харківщину і правобережну Херсонщину. А з більшою західною допомогою поки що Донеччину не звільнила. Браття, ми повинні розуміти, Бог, він трохи сильніший, ніж Трамп, і Бог трохи сильніший, ніж НАТО, і навіть ніж Євросоюз. Бог сильніший, ніж Путін, тому що він сильніший, ніж диявол. І ми завжди маємо інструкцію з користування його силою. Біблія називається. І там чітко написано: Бог допомагає праведним. Нам не так треба зараз сподобатися Трампу, як треба сподобатися Богу. Це означає праведність. Але Бог дивиться на нас і бачить, що масові аборти по кількасот тисяч у рік в Україні продовжуються, внутріутробне знищення дітей. Бог думає, якщо ви знищуєте дітей, навіщо мені рятувати вам дорослих? Бог бачить спеціальну посаду в Збройних силах України, якась там захисту гендерів в Збройних силах України. Тобто це прямо антихристиянська посада. І Бог думає, навіщо мені допомагати цим Збройним силам? Бог бачить, як Київська міська державна адміністрація допомагає влаштовувати акції гомосексуалістів саме на важливі християнські дати. І Бог, певне, думає, а навіщо мені допомагати цьому неправедному народу, який на все це погоджується і сприяє гріху. Коли свого часу єврейський народ вдався до тривалого гріха, то Бог посприяв не євреям, Бог посприяв асирійцям, які більшість знищили, а решту увели в полон. Це не від того, що Бог любив асирійців, думаю, він їх не любив. Бог не любив гріх. Чому Бог має відповідати вам, якщо ви його не просите, якщо ви до нього не звертаєтеся? От ви, коли востаннє ви молилися про перемогу? Взагалі не молилися? З чого ви взяли, що у вас вона буде? Втім, є ті, хто молиться, і, можливо, молитвами цих небагатьох людей ми таки переможемо. Та неможливо, обов'язково. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, диявол не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.